Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня далі у випуску новин. Ветерани війни та родини загиблих захисників отримали сертифікати на придбання житла. Відповідний документ вручили у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Державна програма реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках інструменту Ukraine Facility. Завдяки субвенції у розмірі понад 62 мільйони гривень у Тернопільській області вдалося забезпечити житлом 27 родин. Ці документи стали підтримкою для людей із різним досвідом війни – від багаторічної служби до пережитого горя втрати. Фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб взяли на себе місію передати сертифікати тим, хто з певних причин сьогодні не зміг бути на події. Заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько, який долучився до події онлайн, наголосив, державна підтримка захисників та захисниць буде продовжуватися й надалі, зокрема у напрямку забезпечення житлом ветеранів з інвалідністю. Хтось залишив професію пілота, аби взяти до рук зброю, хтось пішов на фронт разом із сином чи братом. Саме такі історії українських захисників зібрали у документальній стрічці «Крила вільних». Знімальна група працювала у багатьох куточках країни, на передовій і в тилу, щоб показати глядачам війну без прикрас, очима тих, хто воює, і тих, хто чекає вдома. Фільм про силу, втрати й віру.
Попросив сестру, щоб вона мене постригла на лисо, взяв свою стару піксельну форму, яка лишилася з кафедри, да й поїхав в воєнкомат.
Це уривок другої документальної стрічки про військовослужбовців 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Фільм «Крила вільних» вперше презентували у Тернополі. У центрі сюжету історія льотчика, який усе життя присвятив цивільній авіації та подорожам. Та у перші дні повномасштабної війни зачинив літаки в ангарі і добровольцем став на захист країни.
Поцілував дружину з його слів і пішов разом з побратимами на фронт. До нього долучився згодом його син, який також зараз в підрозділі виконує бойові завдання на Сумщині. І тепер уже маємо ряд історій, де батько і син, де брати, де поруч цілими сім'ями беруть участь у захисті нашої України.
Серед таких героїв і Анатолій Голіят, який від початку повномасштабного вторгнення став до лав ЗСУ разом зі своїм братом. Їхня історія стала однією з 10, які увійшли до фільму «Крила вільних».
Ми служимо разом з братом, ми двойнята, разом срочку служили і разом зараз служимо в одному батальйоні. Бо я служу в мінометній батареї, то було дуже перший раз стріляти страшно. От коли міну закидаєш, а потім вже привик, ну, то так якби Без проблем зараз.
У стрічці розповідають і про бійця з позивним Лесик. Він був одним із перших, хто прийшов у військкомат. Попри те, що документи кілька разів губили через велику кількість добровольців, він таки домігся свого. Спочатку були збори та навчання, далі Сумщина, згодом оборона Куп'янська. За цей час боєць отримав не одне поранення, втратив побратимів, але продовжив службу. У фільмі чоловік ділиться спогадами про початок війни, спільні моменти з іншими бійцями та розповідає про свою щоденну боротьбу.
Насправді я навіть не очікував, що це буде саме фільм. Нам сказали, просто відберуть коротке інтерв'ю. Там вже в ході цього всього розгорілося це саме свідомість цього, що буде якийсь фільм, що ми станемо героями чогось такого. Ну, це не перший досвід, але доволі було неочікувано. Я скажу, що хвилювався дуже.
«Крила вільних» – це продовження циклу документальних фільмів «Готові до спротиву». Поряд із фронтовими розповідями голоси родин військовослужбовців, які чекають і вірять. Знімальна група працювала у багатьох куточках України, зокрема й на Сході, записуючи бійців на передовій та рідних у тилу. Та не всі герої документального фільму дочекалися прем'єрного показу.
На жаль, коли ми готували вже стрічку до виходу, війна забрала одного з героїв нашого фільму, це Афган, у місце, де він працював, де виконував бойові завдання, прилетіло дві ракети, тобто два снаряди. Він сам азербайджанець, він міг не воювати за Україну, але коли розпочалось російське повномасштабне вторгнення, з його слів, він побачив, що всі люди йдуть до військкомату, і він разом з ними долучився до сил оборони.
Після прем'єри у Тернополі творці планують показати стрічку в навчальних закладах та на підприємствах, а згодом вона стане доступною у відкритому доступі для всіх охочих. Поряд із фільмом презентували й фотовиставку «Обличчя війни», куди увійшли 20 світлин військовослужбовців 105-ї бригади, гранатометники, командири, інженери, водії тощо.
Абрикоси, вишні, черешні, груші – знайомі кожному дерева, які дарують нам щедрі плоди влітку. Та щоб наступного року вони знову тішили урожаєм, про них потрібно подбати вже зараз. Серпень – особливий період для саду, час завершення сезону і водночас підготовки до нового. Як саме доглядати за плодовими культурами наприкінці літа, розповідаємо далі.
Літо добігає кінця, а серпень – вирішальний місяць для господарів. Саме зараз потрібно не лише збирати врожай, а й дбати про здоров'я дерев та кущів, аби вони дали плоди наступного року. Особливо радять слідкувати за виноградом. Зараз його варто пасинкувати, тобто відрізати зайве листя, щоб грона були відкриті до сонця. А ще важливо вчасно оприскувати від хвороб.
Коли ніхто до сих пір не оприскував і побачить, що з виноградом діється не то, щось треба, тобто його їсти вже неможливо, я Тоді йду в аптеку, купую такий препарат, він називається калій-йодид. Виноград можна трошки ним підтримати. Це раз в 10 днів на літру одна таблетка. Таблетка дуже тверда, я її розбиваю молотком.
Бувають випадки, коли виноград рятувати вже запізно. Хворі грона не варто залишати на кущі. Садівник наголошує, сучасні гібриди значно вибагливіші, вразливіші і менш стійкі. На відміну від старих сортів, наприклад, ізабели, які не потребують частих обробок та краще плодоносять.
У мене в руках є грона, які захворіли різноманітними хворобами. То весь перелік. Якщо 3 місяці людина нічого не робила винограднику, то результат сьогодні буде такий. І це просто тому, що це сьогодні гібридний виноград, гібридні сорти, які не здатні самостійно захищатися.
У серпні також час подбати і про абрикоси. Найперше обрізати всохлі гілки та захистити стовбури. Це не впливає на врожай, але допомагає захистити дерево від зимових холодів.
Оцей стовбур від низу до верху, аж до цих опір. Ми обрізаємо ці гілочки, отакі, що захворіли, і повністю покриваємо розчином вапна. Вапна, жовтої глини, добавте трошки, щоб закріпити по 100 грам цементу. І то все повністю, оце гарно вишкрабати, повідривати ту кору недобру.
Серпень пора обрізати і декоративні черешні. Їх варто формувати так, щоб росли не у висоту, а в ширину.
Оці гілки, ви не бійтеся обрізати їх зараз, можна робити отак. Тобто дати можливість ті бруньки, що будуть розцвітати весною наступного року, щоб вони стали повноцінними, повними, як у нас кажуть.
У цей же час садівники працюють із персиками та вишнями, формують крону яблунь та груш, обрізають цьогорічні пагони, щоб плоди краще дозрівали, а дерева закладали бруньки на наступний рік. Адже саме турбота про сад сьогодні гарантує, що наступний знову буде щедрим.
День радості, молитви та єдності. У Тернополі відбувся дитячий паломницький табір «Канікули з Богом». У ньому взяли участь діти різного віку, щоб разом молитися, поглибити свою віру, духовно збагатитися та весело провести час у християнському колі. Як все відбувалося у храмі святого апостола Юди Тадея Української греко-католицької церкви – далі у сюжеті.
Проявили творчі здібності, розважилися та зібралися у спільній молитві. У Тернополі провели паломницький табір для дітей «Веселі канікули з Богом», які вчать дітей жити в любові з Господом та весело проводити час. Уперше захід відбувся під опікою парафії святого апостола Юди Тадея Української греко-католицької церкви.
Думаю, що це є вперше, але не останнє. Господь Бог допоможе нам далі продовжувати працю з нашими дітьми, з нашою молоддю. Звичайно, що найперше ми дякуємо Богові за таку можливість, дякуємо воїнам нам за те, що ми маємо можливість проводити канікули ці.
Духовним розвитком дітей та організацією ігор займалися 12 аніматорів, пов'язаних із парафією святого апостола Юди Тадея. Участь у насиченій програмі взяли близько 60 дітей. Окрім квестів та дозвілля, головний акцент заходу – духовні цінності, наголошують організатори.
Разом з командою аніматорів ми підготували різні цікаві квести, ігри, як можна зацікавити дитячу увагу, але при тому не забувати, що це християнський табір, тобто ми наголошуємо на духовні цінності, у нас є божественна літургія, катехізація, де ми говоримо, як жити правильно з Богом.
Своїми враженнями від події також поділилися її учасники.
В цьому таборі можна знайти багато друзів, духовно збагатитися та провести класний час.
І знайти багато нових друзів.
Що тобі найбільше подобалось на веселих канікулах?
Танцювати.
Та? Що тобі найбільше запам'яталося на веселих канікулах?
Співати.
Тобі сподобалося, коли ми порошками розсипалися?
Та.
І що, ти кольорова тепер?
Та.
І що скажеш? Тобі сподобалось?
Мені дуже Та.
«Веселі канікули з Богом» – це щорічний паломницький табір при церквах Тернополя та області, який вчить дітей проводити час з користю та духовно збагачуватись. Ну а на цьому випуск новин завершується. Нехай віра допомагає вам по життю і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.